Со Безначальный Сыне и Божественный Душе.
Він для мене був як син рідний, був люблячим батьком, люблячим мужем. Хоч вони довгі роки не жили, але він мою дочку любив. До останнього сидів один. Для нього Женя і родина — це було все. Коли сказав, що піде на фронт, я йому казала, навіщо воно тобі потрібно? А він сказав, що так треба. Ми маємо родину захищати, ми маємо відстоювати наші права, наші обов'язки, наше життя, царство йому небесне. Хай земля буде йому пухом. Ми завжди будемо пам'ятати його. Завжди, завжди. Він ніколи не уйде з мого серця.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести спільною молитвою в останній путь Віталія Дєвкіна. Він віддав значну частину свого життя служінню батьківщини. До 2020 року проходив службу в лавах Державної прикордонної служби. Віталія Дєвкіна в 17-му прикордонному загоні всі знають. Знають як старшину острова Зміїний, тому що він дуже значний час там проходив службу. У 2020 році він звільнився в запас Збройних сил України. Враховуючи його особисті якості, з початком війни він не зміг залишитися осторонь і як справжній патріот проявив кращі риси захисника батьківщини і вступив до лав Збройних сил України і став на захист нашої держави. Віталій виконував завдання на Авдіївському, Мар'їнському напрямку, воював в Бахмуті. Ну і зараз, коли розпочалася операція з переходом в Курську область, він також в складі підрозділу вибув в цей напрямок. Відповідно, під час руху до місця виконання завдань, внаслідок влучання FPV-дрона він загинув.
Разом проходили службу на прикордонній заставі остров Зміїний в період з 2012 року по 2020 рік. Був старшиною прикордонної застави. Дуже багато душі вклав в прикордонну заставу. Запам'ятався жизнерадісною, доброю людиною. Завжди всім йшов на зустріч, допомагав, ніколи не оставався осторонь.
Віталій Володимирович Дєвкін – це мій, по-перше, кум, по-друге, ми колись з ним разом служили. Познайомилися ми з ним в 2003 році. Тоді він був водієм. Отак після цього ми почали товаришувати. Як людина, треба Віталіку дати должне, що це той хлопець, який сказав, зробив. Побільше таких людей, щоб було, і ми все переможемо.